Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Сьогодні на першій шпальті топ п'ять ділових новин тижня. Своя сорочка. Чи повинна Україна активніше використовувати механізми захисту виробників?
Ми повинні використовувати фактично всі привілеї від цього членства, тому що ми як держава платимо також членські внески.
Що хочуть бізнесмени? Якою має бути боротьба із корупцією? Досягти успіху у боротьбі з корупцією автоматично неможливо.
Automatic about uh, progress in overcoming corruption.
Для цього потрібна важка праця.
Uh, requires hard work.
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Топ пять главных экономических событий недели мы начнем с хорошей новости. Президент Петр Порошенко сообщил о том, что эм вэ эф третьего апреля рассмотрит вопрос выделения Украине финансовой помощи. Мы должны получить в ближайшее время миллиард долларов от эм вэ эф, а также шестьсот миллионов евро помощи от Европейского Союза. Благодаря этому Украине удастся стабилизировать курс гривны и макроэкономические показатели. Вторая новость является положительной для вкладчиков Сбербанка России в Украине. Собственно, этот банк покупают у российского государственного Сбербанка два олигарха. Первый — это владелец Руснефти Михаил Гуцериев, и второй — владелец Норвикбанка Григорий Гусельников. Любопытно, что эти олигархи продают часть своих российских активов для того, чтобы купить украинский бизнес и вывести свои деньги таким образом в Украину, поскольку в России подвергаются преследованиям. Третья новость скорее отрицательная. Фонд госимущества заявил о том, что он собирается реприватизировать Укртелеком. А прокуратура взялась за реприватизацию Днеправиа. Отбор активов у бывших собственников, даже если это Ренат Ахметов и Игорь Коломойский, отрицательно влияет на инвестиционную привлекательность нашей страны. Высокий суд Лондона вынес не очень выгодное для Украины промежуточное решение относительно трёх миллиардов долларов, которые в свое время занял Виктор Янукович у России. Надо подчеркнуть, что это промежуточное решение, и суд будет рассматривать дело по сути дальше. Но если же все-таки мы проиграем его, и нам придется выплатить три миллиарда долларов, во-первых, это плохо повлияет на платежный баланс, а во-вторых, это будет просто несправедливо, поскольку Россия нанесла Украине гораздо большие убытки. Ну а пятая новость о том, что прокуратура начала расследование относительно компании «Тедис» или бывшей «Мегаполис Украина», обвиняя ее в терроризме и уходе от уплаты налогов. «Тедис» — это монопольный дистрибьютор сигарет в Украине. Его уход с рынка под воздействием прокуратуры приведет к тому, что рынок будет демонополизирован. В конечном счете это может оказаться хорошей новостью, поскольку чем меньше монополистов на рынке, тем дешевле конечный продукт.
На этой неделе Министерство экономики презентовало экспортную стратегию Украины до две тысячи двадцать первого года. Этот документ дает ответ на вопрос, какие же отрасли нужно нам развивать для того, чтобы увеличить вывоз товаров из страны.
Насамперед, це документ, який ми готували протягом вісімнадцяти місяців і готували його, використовуючи інклюзивний підхід. Тобто в рамках його роботи було здійснено опитування ряду державних і недержавних інституцій, було проведено два раунди національних консультацій з залученням понад сто експертів на кожен раунд. В Україні потрібна експортна стратегія для того, щоб ми зрозуміли, які галузі у нас пріоритетні. Був діалог з бізнесом щодо того, які мита потенційно Україні потрібно підняти ввізні, або які умови переглянути, які мита потрібно опустити. Для цього ми створюємо, передбачається в рамках експортної стратегії України створення такого органу, який фактично вже знаходиться нормативно-правове регулювання на фінальній стадії. Це є Рада з міжнародної торгівлі при Кабінеті міністрів.
В целом, Украина делает ставку на экспорт продукции с высокой добавленной стоимостью. Так гораздо лучше вывозить готовую мебель, чем древесину. И гораздо правильнее экспортировать металлопродукцию, чем лом черных металлов. И таких примеров множество. Но наша страна состоит во Всемирной торговой организации вэ тэ о. И государства, которые заинтересованы в том, чтобы получать у нас дешевое сырье, а не готовую продукцию, используют вэ тэ о против нас же для лоббирования своих целей. Впрочем, не все так однозначно. Оказывается, у Украины в рамках вэ тэ о есть множество инструментов для того, чтобы добиться экспорта готовой продукции, а не сырья.
Україна є повноправним членом Світової організації торгівлі. У зв'язку з цим ми повинні для того, щоб використовувати фактично всі привілеї від цього членства, тому що ми як держава платимо також членські внески, повинні використовувати всі будь-які механізми для того, щоб захищати українських експортерів, в тому числі ті механізми, які існують в рамках Світової організації торгівлі.
Private sector is to uh, be aware of the opportunities that the uh, W T O uh, has to offer in terms of market access.
Приватні виробники в Україні не завжди знають про можливості, які відкривають членство у Світовій організації торгівлі. Я думаю, вам слід користуватися послугами юридичних фірм та експертів у цій сфері в Україні, аби бути впевненими, що ви використовуєте весь потенціал, який відкривається через членство в СОТ.
I am not sure uh, this is always the case, that uh, um, uh, producers in the, in the private sector are aware of the, of the opportunities.
Говорячи про те, яким чином країни можуть захистити свої інтереси в рамках СОТ, по-перше, ми говоримо, звичайно, про систему розгляду суперечок, якою може скористатися будь-яка країна, незалежно від того, коли вона приєдналася до організації, незалежно від того, чи є це країна розвинена, чи та, що розвивається. Світова організація торгівлі отримала більше п'ятисот запитів на розгляд суперечок, які виникають між країнами-членами СОТ. А половина з цих спорів була ініційована країнами, що розвиваються. Серед найбільш активних користувачів цієї системи можна назвати Сполучені Штати, Європейський Союз, Канаду, а також Мексику, Індію, Таїланд, наприклад. Якщо ми говоримо про статистику участі України в системі розгляду суперечок, ну, по-перше, Україна приєдналася у дві тисячі восьмому році, і з того моменту ініціювала вісім суперечок, три у якості відповідача, які були ініційовані проти України, і п'ять у якості позивача.
Как видим, наша страна крайне слабо использует возможности в рамках вэ тэ о. Мы можем отстоять фактически любую инициативу от введения пошлин на экспорт лома до запрета на импорт российских удобрений в нашу страну. И вот какие для этого есть возможности.
Система розгляду суперечок має декілька етапів. Тобто найперше – це консультації, це, по суті, дипломатичний процес, у якому секретаріат СОТ не приймає безпосередньої участі. Тобто це можливість для країн, між якими є певні недорозуміння, прийти, поговорити і е, спробувати вирішити цю проблему дипломатичним шляхом. Якщо це не спрацювало, то тоді вже включаються формальні інструменти, які має Світова організація торгівлі, тобто це розгляд групою експертів. Якщо ми порівнюємо це з національними системами, то це можна назвати а, квазісудовим розглядом першою інстанцією. Якщо будь-яка з країн є незадоволеною результатом, то ми а, можемо говорити про те, що можна скористатися апеляційним розглядом і а, попросити апеляційний орган СОТ переглянути юридичні аспекти рішення групи експертів, тобто квазісудового органу першої інстанції. А, говорячи про те, яким чином імплементуються рішення, які приймають групи експертів та апеляційний орган, так, це правда, що немає якогось наднаціонального органу, який би міг примусити країни виконувати ці рішення. Але статистика говорить про те, що навіть незважаючи на це, країни, в принципі, зазвичай виконують такі рішення десь у відсотках дев'яносто п'яти справ рішення насправді виконуються, незважаючи на те, що немає системи примусу як такового і немає системи якогось монетарного відшкодування.
Є якісь конкретні бізнеси, які хочуть захистити свій ринок. У нас є чудовий приклад автомобілебудування. Вони змогли, наприклад, ввести механізм захисту своїх інтересів в угоду з Європейським Союзом, який є одним з найважливіших джерел імпорту автомобілів. І ми маємо на п'ятнадцять років захист цього сектору, що є, в принципі, дуже видатним досягненням, тому що лише кілька секторів змогли захистити свої інтереси в, та настільки повно в угоді про асоціацію.
Еще один пример такого рода – это экспорт металлолома из Украины. Сегодня из-за экспроприации шахт на Донбассе и роста тарифов металлургия и так в очень сложном положении. К концу года ситуация в отрасли ухудшится еще больше, потому что будут отменены экспортные пошлины на вывоз лома из страны. И тогда заготовщики металлолома, вроде тех, которые за моей спиной, повысят цены. Это сильно ударит по сталеварам.
Українська металургійна галузь завжди відчувала дефіцит забезпечення сировинними матеріалами, особливо металобрухтом. Це завжди було проблемою, тому що існують зовнішні ринки, найближче це Туреччина, як металургія якої побудована саме на, скажімо так, на, на електродугових печах, і вони потребують саме металобрухту. Да? Це для них імпортна сировина, і вони використовують власну і імпортну. І, безсумнівно, цей, така ситуація впливає на внутрішню ситуацію із забезпеченням сировинними матеріалами України, яка, на жаль, погіршилася. Не, не буду перераховувати ці фактори, вони загальновідомі. Вугілля, окуповані території, тоді такий компонент дуже важливий для металургійної галузі, як вапняк. Ми його завозили весь час з Криму, зараз такої можливості немає. І тут країна може, може впливати саме на те, щоб хоча б не погіршувати ту ситуацію, яка і без того надзвичайно є складною. Так само, я думаю, що треба діяти і з металобрухтом. Інші ж країни знаходять можливості для того, щоб утримати той брухт. Я знаю, як, як це, наприклад, в, там, в Південній Африці. Ну, вони теж готують такі внутрішні акти, які, скажімо так, майже унеможливлюють експорт цього, цього продукту. Ми також пам'ятаємо, як свого часу робили наші сусіди, наприклад, Росія, коли вони вирішили обмежити експорт металолому із Росії. І вони прийняли, ну, скажімо так, рішення, що лише експорт металобрухту може відбуватися лише з одного російського порту. Це був порт Магадан. Зрозуміло, що експорт там був нуль. Таким чином вони підсилили можливості власних металургів, які і без того є достатньо сильними.
Примечательно, что страна, которая больше всего лоббирует невыгодный для Украины экспорт сырья, а именно отмену экспортных пошлин на лом, Турция, возле чьего посольства сейчас нахожусь, сама закрывает свои рынки для украинской сельхозпродукции.
Якщо говорити про мита на сільське господарство, зараз існує диспаритет, що в Україні, наприклад, в багатьох країнах, які приєдналися до СОТ останні там десятиріччя, ввізні мита значно нижче, ніж ті, коли, які створювали колись ГАТТ, незважаючи на те, що була процес зниження мит. І ці країни, вони об'єдналися в групу, яка наполягає на тому, що оскільки ці країни вже відкрилися значно більше, ніж старі країни ГАТТ СОТ, то зараз треба основний тягар відкриття ринків покласти на, наприклад, Європейський Союз, там, Туреччину і так далі, тобто країни, які зараз суттєво захищають свій ринок, і саме от з того боку варто очікувати було б більших поступок.
Ми ж бачимо і слухаємо те, що відбувається в світі, і бачимо, що відбувається в світі, і бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах. Уже не всі їхні політики є, скажімо так, м'яко кажучи, апологетами вільної торгівлі. Починаються різного роду розслідування в інших країнах.
Намагаються підвищити мита. І такі важливі для нашого експорту країни, наприклад, як Єгипет. Так, і вони почали розслідування там проти української арматури, ну не, не лише української, але так як ми майже втратили російський ринок, то інші ринки для нас є ще важливішими, особливо ринок Північної Африки, Близького Сходу, країн Перського затоку, затоки. І кожна країна є надзвичайно важливою, тому що наш експорт дуже сегментований. І кожна тона, кожна десять тисяч тонн є, є надзвичайно важливими. Тому український ринок на сьогодні там майже не захищений від імпорту, а інші країни шукають різні можливості і в рамках В Т О, і поза рамками, приймаючи якісь сумні, сумнівні рішення, вони, вони захищають так, як вони вважають за потрібне. Тому я думаю, що український уряд і представники українські мають бути теж, можливо, більш агресивніше відстоювати інтереси експортних галузей.
Как видим, Украина может позволить себе гораздо сильнее защищать свои интересы в рамках В Т О, начиная от введения пошлин на экспорт сырьевых товаров и заканчивая ограничением импорта на наш рынок. Было бы желание, а инструменты найдутся.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.
Корупція в Україні – це справжня катастрофа. Ми зустрічаємося з нею в лікарнях, дитячих садочках, політиці і сподіваємося, що чиновники і політики її подолають. Втім, виявляється, що вони й самі не знають, що з цим робити. Про це нещодавно на всю країну заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він звернувся до експертного середовища з проханням допомогти, що ми залюбки і зробимо.
Корупція забирає у нас з вами можливості для реального, нормального розвитку та відбирає у людей надію на те, що ситуація може змінюватися і зсередини просто руйнує нашу країну. Дуже важливо, щоб ми отримали підтримку експертного середовища у наведенні порядку у цьому. Сама влада це побороти не може. Мені потрібна допомога громадськості та експертного середовища у тому, щоб навести лад і ефективно побудувати боротьбу з корупцією, зауважив Володимир Гройсман. Сайт «Урядовий портал», двадцять друге березня. Важко сказати, що саме стало причиною, що спонукало голову уряду зробити таку відчайдушну заяву. Але в одному з ним погоджуються усі експерти. Корупція руйнує нашу країну.
Разные исследования есть на эту тему и Всемирного банка, и даже аналитиков Конкорд Капитала, которые говорят о том, что, например, теневой размер тени или там, теневого рынка в Украине очень часто достигает там, пятидесяти процентов вэ вэ пэ.
Розмір В В П країни складає близько дев'яноста мільярдів доларів. Це означає, що приблизно половина з цієї суми могла би перейти в легальну площину, які можна використати для пенсій, охорони здоров'я, військових потреб тощо. Але цього не відбувається.
В тени он находится по причине в основном коррумпированности нашего чиновника.
Та це лише вершечок айсбергу. Окрім корупції, у верхніх щаблях влади існує побутова корупція, коли громадяни країни намагаються вирішити питання за рахунок порушення правил та хабарів.
Корупція, вона також впливає на економіку, але сказати, що вона завдає їй якоїсь, ну, там, надзвичайної високої шкоди, я не став би. Скоріше, вона створює в суспільстві е, толерантність, відчуття толерантності до корупції як такої.
Країн, де повністю викорінили корупцію, не існує, але є ті, де її більш-менш контролюють. Одна з них – Великобританія. Нещодавно в Україну завітав провідний експерт у цій сфері, директор з політики британського відділення Transparency International Дункан Хеймс. Ми запитали у нього, що б він порадив українським політикам.
Yes, I would say there's a long history, um, three, four hundred years of history in tackling corruption.
Наша історія боротьби із корупцією налічує триста-чотириста років. Були часи, коли на цьому шляху ми досягли значного успіху.
And there have been times when a lot of progress has been made where uh, ideas around how people who hold public office should uh, hold that office in trust uh, on behalf of the people.
Наприклад, в якийсь момент у нас з'явилася ідея про те, що чиновник може обіймати посаду лише тоді, коли має довіру до людей. Адже до цього цю ідею заперечували. Потім потрібно було доводити, що коли хто-небудь використовує свою посаду для власної користі, це теж корупція.
Uh, there was a time when that was a
Така заява британського експерта дещо бентежить, адже Британія боролася з корупцією триста-чотириста років. То чому ж Україні дорікають за відсутність прогресу у цій сфері протягом якихось трьох років? Відтак, хто взагалі може оцінити результати?
I think the people that are entitled to criticize the level of uh, progress in Ukraine are,
Я думаю, що право оцінювати прогрес у боротьбі з корупцією може лише сам народ. Тільки українські громадяни можуть це зробити. Влада у цій країні належить народу, і тому треба звітувати перед ним.
are ordinary Ukrainian citizens. And uh, the people that hold power in this country uh, should be accountable to them.
Люди мають право вимагати наслідувати приклад країн, в яких набагато менше корупції, ніж тут.
And uh, they're entitled to demand a country uh, it feels like that.
Сподіваюсь, серед них і наша країна, яка має досвід у приборканні корупції. А ось у чому британський експерт пропонує наслідувати досвід його країни.
So. Scandals with people. Well, accountability is very important, and in order to hold people to account, uh, we need to uh, see clearly what they are doing, and an important way of achieving that is through transparency.
Підзвітність – це дуже важливо, а для того, щоб вона відбувалася, потрібно ясно бачити, що люди роблять. Це досягається завдяки прозорості. І останнім часом ми все більше розуміємо важливість відкритих даних.
And in uh, recent times, we've been advancing uh, with some determination uh, initiatives around open data so that uh, people are not left suspecting whether uh, the wrong things are happening, but or whether it's how money is spent, getting access to those politicians seeking to influence them through lobbying, or indeed whether it's the post uh, employment opportunities available to people who hold public office through what we call the revolving door between government and the private sector.
Вони потрібні для того, щоб люди не просто гадали, чи відбувається щось погане, а мали можливість перевірити відкриту інформацію про тих публічних осіб, які мають звітувати перед громадянами. Такий підхід має застосовуватися до процесу залучення фондів політиками на передвиборчу кампанію, а також для того, щоб оцінити, яким чином ці гроші використовуються і впливають на політиків. Також потрібно показувати те, які можливості для подальшого працевлаштування відкриваються у політиків після завершення політичної кар'єри. Ми звемо це карусельні двері між урядом та приватним сектором.
We believe that putting information about all of that into the public domain, where it can be properly inspected and where people can see what those that hold power are doing, is the best way to drive.
Ми віримо, що коли цю інформацію надати у вільний доступ громадянам країни, таким чином, аби люди побачили, що роблять можновладці, то це буде найкращим методом для того, аби змусити політиків поводитися чесно і розірвати поєднання влади і грошей.
Я не знаю, чи переконують Володимира Гройсмана слова британського експерта про те, що головним інструментом у боротьбі з політичною корупцією є прозорість. Адже завжди можна сказати, що у Британії свої правила, нам це не підходить. Тож ми звернулися до вітчизняних експертів для того, щоб вони щось порадили нашому прем'єру.
Что является источником наибольшей коррупции? В нашей реалии источником коррупции является э, даже не какой-то там мелкий чиновник или крупный чиновник, а госкомпании. Э, это там те э, ситуации, где проходят э, десятки, сотни э, миллионов, иногда миллиарды, иногда даже сотни миллиардов гривен. Самый эффективный способ – это, конечно, взять и продать. Если не получается продать быстро, то тоже ни в коем случае нельзя, ну, преступно ничего не делать с этими ситуациями. Тогда, наверное, в какой-то степени может помочь или облегчить ситуацию более эффективное корпоративное управление. Когда у тебя, когда ты выбираешь независимый совет директоров на, из людей, которые действительно репутабельных людей, которые действительно дорожат своей репутацией. На, на примером может быть Набсовет в нефтегазе, где э, из пяти человек, членов Набсовета, три это на бывшие главы, там, си и о топ э, газовых и нефтяных глобальных компаний.
Владі також варто звернути увагу на те, про що бізнес говорить вже роками, але, схоже, ніяк не може домогтися свого.
Верховенство права – перший, основний, можливо, найефективніший, але ну, достатньо, я не знаю, старий як світ інструмент. Правило для всіх, закон передусім, ніхто не вище закону, і закону потрібно дотримуватися, інакше наступить невідворотне покарання.
І для того, щоб, скажімо так, і зменшувати корупцію, так, потрібно реформувати економіку, потрібно спрощувати процедури. Так, тобто корупція, вона зазвичай в бюрократії. Чим більше якихось процедур, позгоджень, узгоджень, формальностей, тим більше корупції.
Uh, there's nothing automatic about uh, progress in overcoming corruption.
Досягти успіху у боротьбі з корупцією автоматично неможливо. Для цього потрібна важка праця.
Uh, it requires hard work.
Державна дума Російської Федерації обмежила грошові перекази через іноземні платіжні системи. Згідно з поправками, у разі введення іноземною державою заборони по відношенню до платіжних систем, оператори яких зареєстровані Центробанком Р Ф, трансграничні перекази на територію такої держави можуть здійснюватися лише за допомогою оператора, який контролюється російськими юридичними особами. Ці правила розповсюджуються на перекази без відкриття банківського рахунку.
Агентство «Інтерфакс», двадцять друге березня.
Давайте спочатку скажемо, наскільки це велика проблема от для пересічних громадян.
Ми вважаємо, що за нашими оцінками це є достатньо великою проблемою, оскільки велика кількість наших громадян користуються послугами переказів з Росії в Україну. Це за офіційною статистикою дві тисячі п'ятнадцятого року більше мільярду доларів. За неофіційною інформацією від двох до трьох мільярдів доларів – це обсяг переказів, який передається з Росії в Україну. Відправлення з України в Росію в десять разів менше, але це теж достатньо великий обсяг коштів.
Наскільки оцей закон, який прийняла Російська Федерація, ускладнює переведення, переказ грошей між Росією і Україною?
На жаль, альтернатив зараз небагато. Це, крім поштових переказів, звісно, банківські перекази, які є найдешевшими, там перекази SWIFT зараз можна робити, там тариф починається, якщо не згадую, десь приблизно від нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка від суми переказу. Класичні банківські перекази, тому що тут в Україні працюють дочірні банки російських банків, які мають тісні кореспондентські рахунки. От. І тому банківська система буде готова прийняти більшу частину цих переказів, але для цього потрібно відкривати рахунки, і це не зовсім зручно для тих громадян, які роблять нерегулярні перекази.
Які ще існують альтернативи для того, щоб переказати?
Ну, на жаль, існує нелегальні перекази, так називаємо, так звана хавала, да, то від арабської довіра. Наразі швейцарці оцінювали ринок хавали в Україні, то він не досить великим поки є. Був у нас за шістнадцятий рік переказів в країну десь близько на, на сто мільйонів доларів саме через таку от тіньову систему було зроблено.
Ось ми чули, що Укрпошта пропонує вирішити якимось чином цю проблему. Що саме ви пропонуєте?
Крім цього, є ще технологія переказів під егідою фінансової системи Всесвітнього поштового союзу. Ця технологія відрізняється від вже відомих технологій тим, що Укрпошта в рамках фінансової системи Всесвітнього поштового зв'язку використовує технологію поштового переказу. І ці кошти ми перераховуємо або виплачуємо в залежності від того, що, що потрібно нашим громадянам, за технологією поштового переказу. На іншій стороні, якщо мова йде там про Російську Федерацію, Пошта Росії є тою компанією, куди людина приходить, відправляє там кошти, а в Україні вже виплачує безпосередньо Укрпошта ці кошти вже отримувачу цього переказу. І тому ця технологія, ну, за нашими оцінками, ця технологія не підпадає під ті запроваджені санкції, які законом Російської Федерації планується запровадити.
Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура.
Президент США Дональд Трамп наконец-то нашел, каким способом продавать свою недвижимость. Давайте послушаем цитату.
Не менше шістдесяти трьох осіб з російськими паспортами за останні кілька місяців придбали у будівлях під брендом Трампа США нерухомість на загальну суму дев'яносто вісім мільйонів доларів. Про це повідомляє агентство Reuters. Сайт «Економічна правда», вісімнадцяте березня.
А що в цьому будинку взагалі такого особливого?
Ну, до того, как Трамп стал президентом, этот дом стоял полупустой.
І тепер в цьому будинку живуть найбагатші люди Росії. Дональде, збирай їх там на нараду і замуровуй вихід.
Ну и немного полной безнадеги от главы Укравтодора Славомира Новака. Послушаем новость.
Керівник Укравтодору Славомір Новак заявив, що оцінює ситуацію із ямами на дорогах країни як найгіршу за останній час. Мало того, він заявив, що навіть якщо в Україні буде виділено потрібну кількість грошей на так званий ямковий ремонт, відремонтувати усі, що потрібно дороги, відразу буде неможливо. Сайт «Економічна правда», чотирнадцяте березня.
Ну, насправді, якщо провести елементарні розрахунки і всі маленькі ямки перевести в одну велику, то яма вийде не такою великою, всього-навсього три на чотири кілометри. Але дивує інше. Фраза «ямковий ремонт». Це ремонт ям?
Ну и интересная история произошла на одесской таможне. Давайте послушаем.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що на одеській митниці процвітає корупція. Гройсман не зміг уточнити, хто саме покриває корупцію у Києві. Однак відразу після затримання колишнього глави Де Еф Ес Романа Насірова на одеській митниці сталася пожежа і багато важливих документів згоріли. Сайт «Економічна правда», вісімнадцяте березня.
Кабінет голови одеської митниці виявився найбільш пожежонебезпечним об'єктом. І потрібно покарати відповідального за протипожежну безпеку. Адже як можна було дозволити зберігати в одному місці дорогий алкоголь, паперові гроші і хутро? Це ж фактично коктейль Молотова.
Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. «Лекхім». Збережемо здоров'я разом.
Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард», лідер аграрного ринку Європи.